Привіт всім на YouTube каналі Maksvit Agro. Мене звати Віталій Максимович і я працюю трактористом в Іспанії, провінція Севілья. І у цьому відео я вам покажу, як оприскувати фруктові сади, а саме мандаринові дерева. Поле, на якому я працюю, має п'ятдесят шість гектарів мандаринових дерев, з яких десять гектарів плантони, маленькі саджанці, які ми посадили чотири місяці назад. Для того, щоб краще промивалося через ту сіточку всередині, потрібно включати міксер. Все, є дві тонни води. Виключаємо. І виключаємо мотор. У нас є тут такі котики. А ще в нас на роботі є три маленькі котика. Це дуже класно, але є проблема, що вони бувають, люблять лізти під колеса, треба обережно заїжджати. Зараз розкажу трошки про хімію, якою ми прискаємо. Моханте Регульсерт плюс три. Це для того, щоб змінювати кислотність води, пом'якшувати. Нітратофосфіто. Це для того, щоб не обпадали фрукти. І нітратопотасіко. Потасіум нітрати. Це добриво. По пропорціях хімії на дві тисячі літрів одна літра моханте, двадцять п'ять кілограм нітратопотасіко і п'ять літрів сульфітонітрату. Ось так зараз ми цим пшикаємо. Це для того, щоб укріпити плоди на дереві.
Як відбувається все переключання передач на цьому тракторі. Ось тут знаходиться повишена передача і понижена. Ми включаємо понижену, вперед, знімаємо ручник, включаємо, щоб працював інструмент. І тут перша, друга, третя, четверта, на четверту передачу. Даємо оборотів. І все готово. Включаємо оприскувач і поїхали. Так, по оборотах тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот оборотів тримається. чотири-чотири з половиною кілометра за годину їдеться. І на комп'ютері нуль сімдесят шість літрів на один метр і півтори тисячі на гектар. Такий розхід. Зараз кінець вересня і ми оприскуємо дерева що два тижні. Бо фрукт вже сформований і десь на кінці грудня, на початку січня буде збір мандарин. З одного нормального мандаринового дерева виходить сто п'ятдесят — двісті кілограм мандарин. Все залежить від віку дерева. Чим більше дерево, тим більше, звісно, що мандарин. Буває і двісті п'ятдесят кілограм. І знову ж таки все залежить від посухи. Ось такі мандарини вже є на кінець вересня. Досить багато. І буде, має, має бути хороший урожай. Літо дві тисячі двадцять третього року було дуже посушливе і дуже сухе. Хоча мандарин досить багато.
Зараз їду заправлятися. Приїхав я на роботу на одинадцяту годину і буду до сьомої вечора. Їду заправлятися, випшикав вже дві тисячі дев'ятсот літрів. Тобто мені попередній тракторист залишив сімсот літрів і я набираю е, оприскувач кубу дві тисячі двісті літрів. Ну або бочку. Коли ми випшикали вже хімію з бочки, ми йдемо і відмічаємо місце. Ось такий трактор. Відмічаємо місце, в який ряд потрібно заїжджати, щоби знати. От сюди ми заїжджаємо, ось такими досточками, і продовжуємо пшикати, щоб не збиватися. А ось оце десять гектарів плантонів, що я говорив, маленьких дерев. Це, що я розказував про десять гектарів нових посаджених дерев. Ось такі маленькі деревця ще. Але скоро вони будуть великі і вони мають тільки десь приблизно три-чотири місяці. Це коли до нас приїхали, ми їх посадили. До того, звісно, вони ще росли, напевні, рік чи скільки ж часу. Все, час обідати. А тепер трошки про трактор. Це трактор Антоніо Караро Т Дж Ф десять тисяч дев'ятсот з мотором три і вісім дві тисячі вісімнадцятого року. Максимальна швидкість сорок кілометрів за годину, механіка і всього висотою сто сімдесят чотири сантиметри. Має сто чотири кінські сили. Диференціал на задню або на обох осях. Ємність топливного бака п'ятдесят літрів, тридцять дві швидкості, шістнадцять вперед і шістнадцять назад. Вага дві тисячі чотириста п'ятдесят кілограмів. Монстр. Подивимося трошки, як там впереді. Опа! Хід вперед-назад. Це комп'ютер до оприскувача. Чотири передачі тут. Тут переключаються понижені, повишені передачі. Ручник, тахометр, спідометр, ну і взагалі портативний комп'ютер, температура, ємність баку.
В принципі, тут все зі світлом зв'язане. Зарядочки дванадцять вольт, просто ю ес бі-шки. Радіокондиціонер. І ще подивимося на саму бочку оприскувача. В Іспанії називається Томісадора. Вона має ось тут переключателі різні, показники тиску на дві тисячі двісті літрів. З вентилятором, звісно, ззаді. Цей трактор хоч і маленький досить, але потужний на свої розміри. сто чотири кінські сили – це досить багато при вазі дві тисячі чотириста п'ятдесят кілограм. У нас тут досить нерівні поля, і він успішно тягне свою вагу і бочку ззаді на дві тисячі двісті літрів. Вже закінчили оприскувати парселу першу, другу і третю. І тепер на парселу п'яту, шосту. Якось одного разу я тратарив, тратарити це оприскувати по-іспанськи, опри-, оприскував дерева. Тут же на цій роботі. І... Але це було вночі. І поїхав, тобто фари світять, але не дуже добре видно. Все рівно ніч. І поїхав в один ряд, де текли шланги, капельний полив. І дуже багато було води. Заїхав десь на половину ряда, а там був досить великий підйом наверх. Заїхав на половину ряда, не бачив, що там є вода, болото. Загруз на половину колеса трактора, також томісадора. Томісадора – це оприскувач, бочка по-іспанськи. Також бочка застрягла, е, в болоті. І я не міг ні туди, ні назад.
Туди не міг, тому що це був підйом, і я просто буксував і залізав в землю в болото ще більше. А назад, тому що томісадора заломувалася, бо застрягала в болоті. Але якось туди-назад, туди-назад поцапався і все-таки виїхав. Пощастило. От ще крутий був підйомчик такий. Але нічого, трактор спокійно витягує. Це добре, що немає ніяких зараз дощів і не мокро, бо реально можна загрузнути. Хм. Хоча трактор досить потужний, повний привід, все як має бути. Ось тут дуже великий нахил, щоб не перекинутись, пшикається з дороги аж. Так, в принципі, вже завершуємо роботу. Вішаємо такий маркер для наступного тракториста, який буде їздити. Це вийшло так, що посеред ряда. І я малюю міні-карту, щоб наступний тракторист добре розумів і знав, куди заїжджати, як краще йому і тому подібне. Ну що ж, шоста куба випшикана. А тепер їдемо купатися. Мити бочку всередині, тому що наступний тракторист вийде на роботу в третій ночі. Ого! Як відбувається, як відбувається мийка бочки? Напускається трошки в головну бочку води, літрів сто п'ятдесят. Для того, щоб прочистилися, я навіть не знаю, як воно називається, оприскувальні ось ці штучки. Далі беремо шланг і омиваємо оприскувач і трактор зверху. Також заливаємо воду в окремий бачок для того, щоб всередині бочка помилася. Потрібно залити цілу цю ємність. Так, після того, як ми набрали сто п'ятдесят літрів в головну бочку і цілу ось цю, обов'язково потрібно відкрити ось цей кран, порве труби, і включити робот де лімпієса. Тобто Мийник бочки, не знаю. Чекаєте, поки стрілка впаде на нуль. Зараз вона на п'ятнадцять двадцять. Стрілка тиску впаде на нуль, це означає, що закінчилося миття. Також там є фільтр, який також треба помити. Все помило. Не забуваємо переключити все назад. Ось цей фільтр також потрібно мити. Ну що ж, далі їдемо грасарити, змазувати все. І наша робота на сьогодні закінчена. А тепер залишилось тільки програсарити, змастити. дев'ять точок. Ось тут вказано добре, як часто і що потрібно змащувати. Виприскано було тринадцять тисяч дев'ятсот літрів води, шість кубів і сімсот літрів, які залишились від попереднього тракториста. Приблизно десять гектарів саду оприскано. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей!